Святвечір ми зустріли на Рахівщині за традиціями Закарпаття. На Закарпатті святкування Різдва відзначається особливим колоритом. З появою першої зірки ми розпочали святкову вечерю, а згодом почали ходити колядники. Дієчка, як це називається?
Палачинта з сиром.
Дякую. Розливаємо.
Сінцем красним, як лелія, єму постелила. Сінцем красним, як лелія, єму постелила. Сінцем постелила, сінцем єго вкрила. Не в палатах, а в стоянці з берляти вложила. Не в палатах, а в стоянці з берляти вложила. А найкраще сінце під рожеві квіти, бо на то быв цар господар возложить навіки. Бо на то быв цар господар возложить навіки. А той та Йосиф пара пізнавали, упадали на колінці, пару зігрівали. Упадали на колінці, пару зігрівали. Саме опівночі ясна засвітила, всю кошару надоколи спящих розбудила. Всю кошару надоколи спящих розбудила. А в той час пастушки страху повставали і бігом до Вифлеєму та й несуть му дари. І бігом до Вифлеєму та й несуть му дари. Миколка ягнятко та Грицько барана, Марійка з Іваном вівців приносять до пана. Марійка з Іваном вівців приносять до пана. А Михайло бідний та не мав што дати. Заставили пастушка на пищалці грати. Заставили пастушка на пищалці грати. А Грицько каліка та слабый на ноги, у стоянці між берляти танцює поволі. У стоянці між берляти танцює поволі. А за тим ярочком зелена ліщина, пасли вівці з пастушками, прийшла їм новина. Пасли вівці з пастушками, прийшла їм новина. Прийшла їм новина із Єрусалима. Матір Божа в Вифлеємі породила сина. Матір Божа в Вифлеємі породила сина. Возьми, Петре, трубку, затруби до Бога. Вже Ісус Христос народився, слава тому Богу.
Ісус Христос народився, слава тому Богу. Поможи нам, Боже, пересвяткувати, ще й другого веселого Рождества діждати, ще й другого веселого Рождества діждати. Вінчуємо щастя, здоров'я, аби сте діждали відтепер за гід на многая благая літ, всі свята ще краще діждали.
Дякуємо.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, аби сте діждали відтепер за гід на многая благая літ, свята всі краще.
Дякую. Є таке відчуття величності цього свята, яке наповнює душу світлом та радістю. Христос ся рождає, славімо Його. Щасливого Різдва, шановні друзі!